Я думаю про чоловіків, я пишу про чоловіків, я посміхаюся чоловікам, я будую чоловіків і просто зараз даю хоча б декотрим з них право тихо мирно розсипатися на атоми і просто вислухати, вичитати мене. Чоловіки всемогутні титани, чи деяким з них просто подобається вважати саме так. Чоловіки здатні приборкати полум'я, підкорити морські глибини, загнати вітер кудись у п'ятий куток Всесвіту і вишикувати у струнку шеренгу крихти вологої, мокрої землі. У грубих долонях тануть січневі сніжинки, а від прокурених подихів часто подих затримують навіть перші чисті та цнотливі весняні паростки, що їх весна щороку в рік так старанно висаджує десь на краєчку раю. То виходить, чоловіки справді всемогутні, виходить, їм і справді підвласно все? Так, все, але не всі. Жоден з земних титанів не здатен приборкати багряниці її помади на щоках. Жоден з земних титанів не здатен до кінця підкорити глибину її лазурних, зелених, бурштинових чи карих. Жоден не має такої сміливості, щоб хоча б спробувати знайти десь на задвірках Всесвіту той п'ятий чи принаймні третій куток, куди можна було б загнати лети її волосся, коли танцює. Жоден з чоловіків не має такої влади, щоб вишикувати у ряд усі її родинки, родимі плямки, ластовиння і тим паче піщинки туші, котра осипалася дрібними шматочками чорної битої порцеляни на білий мармур її шкіри через тебе. Жінка, що плаче – шторм. Жінка, що злиться – смерть. Жінка, що мовчить – смерть. Земним титанам не страшна жодна зі стихій, але не всі титани визнають, що немає стихії страшніше за ображену жінку. Вона накидає тебе олівцем і витре, спалить, як чернетку у грубі власного болю. Вона проспіває тебе всіма сімома нотами і приб'є відчаєм грубого басу. Вона прорахує тебе до останнього інтегралу на графіках твоїх власних вен і змінить усі вектори, без сумніву. Там навіть не треба буде давати відбій безсмертній зубатій совісті, бо об таких безсмертна совість ламає свої гострі, жовті від старості зуби.
Не розумієш? Значить, приходь, коли зрозумієш. Мої двері майже завжди відчинені. А поки не лізь до мене, не лізь до мене під одяг, не лізь до мене під шкіру, не лізь до мене у душу.